Три найгірших райони Києва. Третє місце — так званий район ПОХ. Позняки, Осокорки та Харківська. Якщо не брати до уваги декілька цікавих житлових комплексів, то це суцільна купа бетону майже без зелені та з обмеженою можливістю припаркувати авто, якщо ти працюєш трохи довше, ніж до другої години дня. Там навряд чули про термін урбаністика. На друге місце я поставлю район, у якому легко можна отримати по пиці за слово смузі. Це ДВРЗ. Чи треба тут щось пояснювати? Не думаю. І на першому місці справжня пам'ятка кічу середини нульових — Воздвиженка. Якщо у тебе дуже поганий зір і ти дивишся на ці будиночки з відстані 100 метрів, то може здатись, що цей район дуже навіть гарний. Проте, якщо підійти поближче та почати роздивлятись деталі, стане дуже сумно. Неякісні матеріали, дивні дизайнерські рішення, позолота, де треба і де не треба, та проблеми з комунікаціями – ось головна фішка цього району. Не розумію тих, хто там живе. А який район Києва є найгіршим, на вашу думку? Та чому?